Кілька днів інтернет майорить гучними заголовками. В Ужгороді скоротять чверть сотні медичних працівників. Причому зроблять це, так би мовити, одним махом. Нині підтвердили, 11 педіатрів та 14 медичних сестер справді більше не працюватимуть у міському центрі первинної медико-санітарної допомоги. Але роботу не втратять.
Власне, працівники, 25 людей, які обслуговують школи і садочки. Це є лікарі і медичні сестри. Вони знаходяться в школах, вони в школах працюють, вони там і залишаться працювати, але підпорядкування буде управління освіти. Тим більше частина медичних сестер давно є вже в штаті управління освіти.
Але це не єдина новація. Уже з 1 серпня лікувати хворих без ужгородської прописки у міських лікарнях будуть тільки із страховим полісом.
Звертаєтеся у заклад медичний, де ви маєте бажання отримати медичну допомогу, а там у приймальному відділенні вас будуть ознайомити із можливими варіантами. Якщо вони подивляться, що ви не з Ужгорода, не з Ужгородського району, а відтак угоди відповідної немає, вам запропонують на вибір ті варіанти, які є.
Серед варіантів укладення міжбюджетних трансфертів. Щоправда, поки така угода є тільки з Ужгородським районом. Тобто жителів навколишніх сіл лікуватимуть в муніципальних медзакладах обласного центру, як і раніше. А от якщо пацієнт, наприклад, з Перечина, огляд у фахівця з Ужгородської центральної лікарні чи пологового буде платним, як і для жителів інших районів. Бо поки угод про відшкодування грошей за лікування не уклав жоден район.
Це звичайні господарські речі, якщо вам надається якась послуга, ви заключаєте угоду на підставі обсягів тих робіт, вам проплачується чи ви проплачуєте. Це господарські фінансові речі, які повинні здійснюватися на рівні управління цими процесами.
Страховий поліс з 1 серпня у мешканців районів проситимуть у центральній міській клінічній лікарні та у міському пологовому будинку. Лише в Ужгородському пологовому будинку щорічно в середньому 4 тисячі пологів, 45% породіль з Ужгорода, чверть із району. Решта 30% – жительки інших районів. Саме їм і доведеться подбати про страхові поліси. Процедура оформлення цих документів поки тільки відпрацьовується.
Якоїсь конкретної компанії немає. Ми якраз маємо місяць, ми вивчимо всі пропозиції. Я думаю, що однозначно це буде декілька, 5-10 страхових компаній, може і більше. Чим більше вибору буде компаній, більше буде конкуренція між ними, тим якісніше будуть їхні послуги. Ми маємо виходити із вартості ліжкодня в середньому, він порахований. В середньому вартість ліжкодня в нашому пологовому будинку При нормальних пологах це 250-300 гривень.
Чи не найбільше пацієнтів з районів в Ужгородській міській лікарні? З понад 12 тисяч хворих кожен десятий з-поза меж міста та Ужгородського району. Для лікарні це збитки. Тож страхові поліси, кажуть, необхідність, яка убезпечить і медзаклади, і самих хворих. А вартуватиме таке задоволення як мінімум 1000-1300 гривень.
Це буде цей місяць такий підготовчий, а з 1 серпня вже буде вступати страховий полюс. Тобто люди будуть поступати на лікування, вони будуть купляти страховий полюс. Частина буде коштів йти на їхнє лікування, частина буде йти на нашу лікарню. І, звичайно, людина буде страхуватися від любого нещасного випадку.
Оформити страховий поліс можна буде безпосередньо в медзакладах, переконують лікарі. Виняток – екстрені випадки. Хворих, які потребують невідкладної допомоги, прийматимуть одразу, без перевірки паперів.